В Івано-Франківську збирали книжки для дітей із малозабезпечених родин та внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у гуртожитку Харкова. Нині там понад сто двадцять дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Громадська організація «Новий Акрополь» приймала літературу для дітей різного віку. Від яскравих книжок для найменших до пригодницьких історій для підлітків. Керівник філії в Івано-Франківську Олександр Дудка пояснює, мета акції – допомогти дітям краще вивчити українську мову та подарувати цікаве дозвілля.
Мета акції – допомогти діткам з малозабезпечених сімей і внутрішньо переміщених, які зараз проживають в одному з гуртожитків у місті Харкові, підтримати свій саморозвиток, трошечки почитати красиві художні книжки і розвивати вивчення української мови, тому що всі ці книжки виключно україномовні.
Крім цього, на території громадської організації плетуть маскувальні сітки і запрошують долучатися всіх охочих.
У нас також в нашій асоціації «Новий Акрополь» проводиться волонтерство, де ми плетемо маскувальні сітки. І наразі нам дуже потрібно живі ручки для того, щоб створювати цей захист для тих, хто захищає нас. І якщо є бажаючі, то ми запрошуємо в будні з тринадцятої до вісімнадцятої щодня приєднуватись до нас.
За час акції вдалося зібрати близько сорока книжок. Тепер їх читатимуть у Харкові. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».